Доброго дня! Пропоную продовжити знайомство з метафоричними асоціативними картами за допомогою техніки «Я і моє кохання до себе». Вона рекомендується для розуміння та усвідомлення свого ставлення до себе та прояснення, що таке любов до себе і чи виявляєте її в своєму житті. Для цього вам необхідно із п'яти представлених карт самостійно підібрати одну карту до кожного питання. Але підібрати її необхідно так, як ви гадаєте, саме зараз, саме цієї миті. Отже, перше питання. Я як незалежна сама по собі. Якою я бачу себе? Якою мене бачать інші? Що для мене означає любити себе? Як я виявляю любов до себе у своєму житті? Важливо! Відповідайте по черзі. Питання – карта. Відповідати на запитання треба розгорнуто та вголос. При необхідності зупиняйте відео, ставте на паузу і, коли відповіли, запускайте відео знов. І так, доки не дасте відповіді на всі запитання. Ця техніка рекомендується для розуміння та усвідомлення свого ставлення до себе. Бережіть та турбуйтеся про себе та своїх близьких. Мирного нам неба!